Я щойно відповіла одній людині, що з Данії випустять, інша людина мені знов ставить це питання. Добрий день, якщо закрити рахунок з Данії, випустять з рахунком? У мене до вас зустрічне питання. Звідки ви взагалі взяли, що з Данії можуть не випустити? Ну, звісно, якщо ви не злочинець, ви не скоїли тут якийсь серйозний злочин і вас не розшукує Інтерпол, то чому вас мають не випустити з Данії? Данія – це не тюрма. Це звичайна країна, як і всі інші країни. Як ви їдете з інших країн, так само ви їдете і з Данії. Ви їдете до аеропорту, чи на вокзал, сідаєте в літак, чи в автобус, чи в потяг. Вас перевіряють документи, ваші квитки, і ви їдете. Все. Ви ж не кажете в аеропорту чи на вокзалі, що я от їду з Данії і я не закрив рахунок, що я їду назавжди, я не повідомив кому. Ви ж це не кажете. Тобто ви просто собі їдете і все. Дякую за увагу.